Не будемо гнівити Бога, все нормально. Ми хотіли просто побачити проти команди такої, як «Полісся». Ми хотіли побачити готовність наших футболістів на сьогоднішній день. Але одне тіше – це наше відношення до гри. І там були моменти позитивні, були моменти не дуже позитивні, але це робочий процес, і ми рухаємось по своєму шляху. Ми знаємо, що ми робимо. Ми розуміємо рішення «Полісся» не показувати, не вести трансляцію. Вони готуються до гри, в них через тиждень гра. Так що це їхнє рішення, і ми його поважаємо. Хотілося побачити нашу фізичну готовність проти такої команди. І тактичну виручку, виучку, і всякі моменти такі. Але то, що було незвично, що ми перший раз вийшли на трав'яне поле, і це дало свій результат.
100% такі матчі вони потрібні і їх треба грати якомога більше, бо адже «Полісся» – це дуже якісний суперник, дуже сильний. Вони займають третю сходинку в вищій лізі, в українській прем'єр-лізі. І, чесно, це дуже якісний спаринг. Тим паче нам було цікаво перевірити себе на фоні такого суперника. І я можу сказати, що я вважаю, що ми виглядали гідно. І так ми поступилися, але я вважаю, що кожен віддав всі свої сили і віддався на всі 100 сьогодні. «Полісся» вже через тиждень у них починається чемпіонат. До нашого старту ще місяць, і тому, звісно, вони більш підготовлені, ніж ми. Плюс треба враховувати те, що вони тренуються на натуральному газоні. Ми ж сьогодні перший раз вийшли в новому році, можна сказати, на натуральне поле, і це теж також дало свої певні, скажімо так, плоди, так, певні фактори. Тобто від цього було трошки складніше, трошки підсіли ніжки, але я ж кажу, це ніяк нас, якби, це ніяк нас не виправдовує, ми ні на що не жаліємося, ми робили свою роботу і робимо її далі. Програвати ніколи не хочеться і завжди хочеться здобувати максимального результату. І плюс у нас сьогодні були моменти, щоб забити, тому я рахую, що, ну, напевно, результат негативний, але треба просто прагнути до того, щоб в наступних матчах з таким суперником здобувати позитивний результат.